Циклон «Шидо» перетворив на руїни французький заморський департамент Майотта, що в Індійському океані. Так заявив міністр внутрішніх справ Франції. Він прибув до регіону оцінити збитки від стихії. З його слів, на це піде кілька днів. Голова М В С каже, що загиблих може бути сотні й навіть тисячі, але зараз важко визначити кількість загиблих. Більшість остров'ян – мусульмани. За звичаями своєї релігії вони ховають померлих у день смерті. Крім того, у департаменті мешкає багато нелегалів. Вони могли не почути попередження про наближення урагану.
Система прогнозування та оповіщення спрацювала чудово.
Malheureusement, force est de reconnaître que sans doute un certain nombre de ces étrangers en situation irrégulière n'ont pas rejoint en temps et en heure.
На жаль, треба визнати, що якась кількість іноземців без документів не дісталася до підвищень вчасно.
Циклон ударив по Майоті вітром зі швидкістю понад двісті кілометрів за годину. Він зруйнував будинки, повалив дерева та пошкодив комунікації. Люди залишилися без води, електрики та мобільного зв'язку. Така ситуація склалася на всіх островах регіону. Мешканка острова Паманзі Каміла каже, що після циклону довколишню місцевість не впізнати.
Навколо стояли будинки й росли дерева, а тепер немає нічого. Ви вже не побачите, але це був краєвид із будинків та дерев.
Люди кажуть, що їм треба питна вода і ліки, а також допомога в розбиранні завалів та захист від мародерів.
Ми дуже здивовані, але тут нікого не видно. Немає поліції. Щиро кажучи, ми нікого не бачили. Ми проїжджали повз машини з військовиками, але я не бачила, щоб хтось прибирав дерева.
Водночас рятувальники шукають тих, хто вижив, і відновлюють інфраструктуру. На острови прибуде тисяча двісті фахівців, як цивільних, так і військових. Також щодня тут сідатиме від семи до десяти літаків з гуманітарною допомогою. Червоний Хрест уже надіслав першу партію. У ній інструменти, такі як лопати, кирки та молотки, а також каністри, ковдри, лампи на сонячних батареях та гігієнічні набори. Крім того, людей забезпечать їжею, чистою водою та медикаментами.
Et peut-être il y en aura un ou il y en aura vingt.